Україна нарощує сили для атаки. Цього тижня західна преса звернула увагу на те, що потічок зброї до нашої держави поступово перетворюється на потік. Видання прогнозують, що контрнаступ українського війська може розпочатися вже у квітні. Агенція Reuters поставила крапку в історії із самохідними гаубицями «Краб», створених на базі південнокорейського шасі. У травні минулого року Польща передала Україні вісімнадцять таких бойових машин. І лише зараз представники Південної Кореї і польської промисловості підтвердили офіційну згоду Сеула на постачання.
Ми отримали цю згоду для України, і ми отримали її минулого року перед підписанням контракту на продаж Україні.
Заявив журналістам Яцек Матущак, представник польської державної групи компаній «Польська група Зброєньова». Газета «Економіст» наводить статистику від Конгресу і Держдепартаменту США. Згідно з цими даними, з усієї військової допомоги, обіцяної Пентагоном з початку війни, сорок відсотків, понад вісім мільярдів доларів, надійшли за три минулі місяці. Інший важливий донор, Німеччина, лише у січні поставила дві третини від загального обсягу зброї, спрямованої в Україну за весь минулий рік. Водночас, зазначає «Економіст», брак боєприпасів може стати серйозною проблемою, оскільки західні союзники повільно нарощують виробництво. А ще більшою проблемою під час українського наступу може стати відсутність переваги у повітрі. І поки західні політики вагаються щодо надання Україні винищувачів власного виробництва, американські військові спеціалісти міркують, як встановити на українські міги ракети класу повітря-повітря середньої дальності ейм сто двадцять. Видання «Політіко» пише, що у разі успіху українська авіація отримає додаткову вогневу міць та засіб протиповітряної оборони. Однак у Пентагоні поки не коментують, чи зможуть сумістити електроніку ракети і літака.
Наша увага і надалі буде зосереджена на наданні Україні реальних бойових можливостей для оборони, але з міркувань безпеки ми не будемо розповідати, які заходи ми здатні вжити, а які ні.
Цитує «Політіко» речник Міністерства оборони США підполковника Гарона Гарна. Так само у Міністерстві оборони Канади офіційно не коментують можливість постачання Україні трьохсот дронів Skyranger ер сімдесят вартістю сто п'ятдесят мільйонів доларів. Про лист із таким проханням, відправлений до Оттави українською стороною ще у липні минулого року, пише канадська газета National Post.
Ми будемо визначати різні варіанти військової підтримки, щоб допомогти Україні боротися та перемагати.
Цитує видання прес-секретаря міністра оборони Канади Деніела Міндена. Тим часом анонімне джерело у канадському Міноборони підтвердило журналістам готовність надати Києву ці високотехнологічні коптери, що мають тепловізор, вміють перехоплювати радіосигнали і виявляти ознаки хімічної зброї. Не залишились осторонь цього тижня Франція і Британія. На зустрічі у Парижі президент Макрон і прем'єр Сунак домовились про спільну підготовку українських військових і постачання нового озброєння до України. Максим Соколов спеціально для «Фактів тижня» I C T V.